Вітаю! В сьогоднішньому відео розглянемо, як віддалено під'єднуватись до комп'ютера, використовуючи телефон або інший комп'ютер та програмне забезпечення AnyDesk. Таким способом можна віддалено керувати власним комп'ютером із будь-якого куточка світу, а також надавати віддалену підтримку тим, хто її потребує. Для початку потрібно виконати завантаження програмного забезпечення на комп'ютер, яким хочемо керувати. Видно, що програма доступна для різних операційних систем. Я, відповідно, виберу для операційної системи Windows. Після завантаження потрібно запустити завантажений файл. Одразу після запуску програма готова до роботи, тому що може працювати без встановлення. Навпроти це робоче місце видно код, який необхідно ввести на тому пристрої, із якого хочемо керувати даним комп'ютером. Я для зручності виконую встановлення програми на даний комп'ютер. Натискаємо «Погодитися встановити» та чекаємо на закінчення інсталяції. Після завершення інсталяції програма автоматично запуститься знову. Якщо ми хочемо керувати з цього комп'ютера іншими пристроями, то потрібно код із тих пристроїв, який покаже програма, що встановлена на них, ввести у відповідне поле на даному комп'ютері. Після цього натиснути на клавішу Enter або на стрілку вправо. Але сьогодні не про це. Будемо керувати цим комп'ютером, використовуючи телефон. На телефоні відкриваємо Маркет, шукаємо програму AnyDesk та встановлюємо її. Після встановлення запускаємо. Приймаємо умови, встановлюємо плагін, який рекомендує програма, погоджуємося із ліцензією і нарешті переходимо в головне меню програми. На початковому етапі для нас покажуть посібник з користування. На наступному етапі вводимо цифри, які показала програма на комп'ютері, у відповідне поле програми AnyDesk на телефоні. Після цього натискаємо на стрілку вправо. Але якщо ваші пристрої знаходяться в одній локальній мережі, то програма AnyDesk на телефоні знайде ваш комп'ютер автоматично. Після того, як ви натиснули на стрілку вправо, почнеться з'єднання. Але на комп'ютері потрібно надати дозвіл для такого з'єднання. Отож, повертаємося до комп'ютера. І так, перед тим як прийняти з'єднання, ви можете вибрати, що можна виконувати з віддаленого комп'ютера, а що не можна. Після цього потрібно натиснути на кнопку «Прийняти». На телефоні автоматично буде дозволене з'єднання, і ви можете приступати до керування своїм комп'ютером.
На телефоні для зручності керування перейду в альбомний режим. Можна побачити кнопку, натискання та утримання якої дозволяє вибирати різноманітні функції. Керуючи даною кнопкою, можна вибирати спосіб введення, вимикати комп'ютер, передавати та приймати файли. На останньому зупинимося детальніше. На телефоні у меню для передавання файлів вибираємо «Відвантажити» та вибираємо файл, який хочемо передати. На комп'ютері викликаємо контекстне меню там, де хочемо даний файл вставити, і вибираємо з контекстного меню «Вставити». Чекаємо на передавання файлів. Передамо файли з комп'ютера на телефон. Копіюємо в буфер обміну файл зручним способом, відкриваємо на телефоні програму та в меню вибираємо «Прийняти файли». Завантажені файли можна відкрити із меню сповіщень. Ось наш завантажений файл. Видно, що програма чудово виконує свої функції. Функцій надзвичайно багато, але потрібно пам'ятати, що в безплатній версії, як завжди, будуть обмеження. Хто бажає, може придбати повну версію програми, купивши ліцензію. Для того, щоб вийти з програми, тобто розірвати з'єднання, потрібно просто натиснути на хрестик. На цьому буду прощатися. Посилання на офіційний сайт програми знизу під відео.